17 червня. Кацапи від нас не відчепляться, так як вони бомбили Київ, вони від нас не відчепляться, вони пропадуть, вони привикли, що вони завжди Україну доїли на протязі 337 років. Бо в 1654 році при Михайлі Романову, 1654, ще раз повторю, Орієнтальна Україна була анексована, результат русофону, русифікації. Кацапстан починається з 70-ї північної паралелі, в них вічна мерзлота. З Кавказу мають і з України завжди мали. Їм жерти нема чого. Я не знаю, що буде. Злидні кацапські. Як вони собі робили цю Росію. Вони були Московія до 1703 року, до початку 18 століття, все покрали. Які вони Русь, Русь була одна і київська. Манкурти, московити, вони завойовували народи народності, переробляли їх то в руські, або так заставляли, скільки народів народності зникло і стали руські. Руські – це збірні нації колонізації Кремля. Це 100%. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство і сила, і слава навіки. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Господі, не май милосердя до московитів, ворогів наших, які вони до нас його не мають. Пошли на них меч Твій небесний, знищи всю імперію зла з лиця землі. Амінь.